Знаєте, таку херню могли придумати тільки французи. От дійсно, приїхали, поселилися, виходимо, там стоянка. Стоянка прямо в дворі. В дворі. Я не розумію, як, от зараз побачите. Я не розумію, як до того додуматись можна. Зробити стоянку кораблів і катерів в дворі житлового будинку. Що це за херня? <laughs> Коротше, вчора вночі доїхали. Друзі дали ключі від квартири у Франції. А тут ось якась така от херня. Стоянка. Порозкидали тут свої яхти, бляха-муха. Ото cherchez la femme, я вам кажу, cherchez la femme, je t'aime. <laughs> Bonjour. Коротше, ми у Франції, прикольно. Дивимося сторіс далі, лайкаєм, лайкаєм, не забуваємо контент піднімати.